Історія знає чимало божевільних асоціальних особистостей та садистів, які чинили вкрай жорстокі злочини, але всі вони тьмяніють з тим, що трапилось у ніч з восьмого на дев'яте серпня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Масове вбивство п'яти чоловік, скоєне членами секти. Четверо людей вторглись в будинок, орендований подружжям знаменитостей, і по-звірячому вбили їх. І знову ж таки, ця тема для мене та навіть для кінематографа буде найблагодатнішою з усіх тем. Жахливі та моторошні історії, а ще й на реальних подіях. Що може бути краще? Звичайно ж, більшість цих історій вигадані або навіяні якимись душевними переживаннями, спогадами з дитинства або ж вирізками з газет та американської хроніки. Тим не менш, цим історіям є місце бути, і вони будуть завжди цікавими, як і ця історія. Тепер пропоную уявити ситуацію. Ви хочете стати актором, можливо, блогером, а можливо навіть і футболістом. Неважливо, просто уявіть це і все. Ви починаєте промальовувати в своїй голові, який у вас буде великий гарний будинок, які у вас дорогі машини, а грошей настільки багато, що, здавалось би, ви їх не зможете витратити до кінця свого життя. І для багатьох це, напевно, була б найбільша проблема. Так ось, ви отримали те, що хотіли. І пізно ввечері в ваш будинок залазять зловмисники, які хочуть забрати не ваші збереження, а ваше життя і життя ваших близьких, тільки через те, що колись ви на них неправильно подивились. Це реальна історія одного разу в Голлівуді. У ніч на дев'яте серпня шістдесят дев'ятого року члени секти Чарльза Менсона сім'я проникли до будинку кінорежисера Романа Поланські та його вагітної дружини зірки кіно Шерон Тейт, де по-звірячому вбили її, трьох її друзів, а також одного випадкового хлопця на вулиці. І почнемо, напевно, з Менсона. Чарльза Менсона випустили з федеральної в'язниці за два роки до вбивства Тейт. Після звільнення він переїхав до Сан-Франциско, де зустрів Гаррі Хінмана, місцевого вчителя музики. Хінман познайомив Менсона, тоді починаючого музиканта, з Деннісом Вілсоном, барабанщиком американської рок-групи Beach Boys. Саме в цей час Менсон почав залучати послідовників. У середині тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року Менсон заснував сім'ю Менсона, громадський релігійний культ, присвячений вивченню та реалізації його релігійних вчень, які були взяті з наукової фантастики, окультизму та маргінальної психології. Сім'я Менсонів зрештою переїхала на ранчо Спан, віддалене місце за межами Каліфорнії. Живучи на ранчо, Менсон продовжував спілкуватись з Хінманом і Вілсоном. Через Вілсона Менсон познайомився з музичним продюсером Террі Мелчером. Мелчер виявив інтерес до музики Менсона, але зрештою передумав з ним співпрацювати і переїхав до Малібу у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. А свій будинок в Лос-Анджелесі він здав Роману Поланські та його дружині, які переїхали у лютому того ж року. Познайомились же Шерон та Поланські у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Тоді Роман робив перші кроки у бік Голлівуду, знявши культовий хорор «Дитина Розмарі», яку назвали гідним продовженням спадщини Хічкока. Пара познайомилась на зйомках картини режисера «Бал вампірів» і буквально за півроку одружились. Поки Роман Поланський писав нові сценарії, Шерон Тейт підкорювала Голлівуд. Вона знялась в багатьох картинах та привернула увагу голлівудських агентів. Також вона знялась для Playboy. Хоча її ім'я і не було знайоме для рядового глядача, більшість пророкувала їй велике майбутнє. І ось тут починається саме цікаве. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році Шерон завагітніла. Дитина мала народитись наприкінці серпня. На той момент вони переїхали у новий будинок в Лос-Анджелесі на Сьєлоу Драйв та насолоджуватись богемним життям на голлівудських пагорбах. Але, на жаль, цього не сталося. За декілька днів до трагедії Поланський змушений був на якийсь час залишити вагітну Тейт і виїхати до Лондона, де він планував приступити до зйомок картини «День дельфіна». А щоб Шерон не було нудно, Роман запросив пожити в будинок своїх друзів – стиліста Джея Себрінга, актора і сценариста Войтека Фріковські та спадкоємицю кавової імперії Ебігейл Фолгер. І здавалось би, ніщо не віщує біди. Ти в компанії знайомих тобі людей, все чудово. Але, на жаль, все було не настільки просто. Коли група людей з сім'ї Менсона прибула на місце, один з них, на ім'я Ватсон, заліз на телефонний стовп та перерізав телефонну лінію. І з цього все й починається. Після чого група поставила свою машину на схил пагорба, який вів до садиби. Припаркувавшись, вони пішли до будинку. Думаючи, що ворота можуть бути оснащені сигналізацією, вони перебрались через насип праворуч від воріт і зайшли на територію. На той момент вони побачили автомобільні фари за рогом. Ватсон наказав жінкам з їхньої групи сховатись в кущах. Він вийшов і наказав водієві, що наближається, зупинитись. вісімнадцятирічний студент Стівен Перент відвідував Вільяма Герцона, який тимчасово проживає в гостьовому будинку. Коли Ватсон націлив револьвер двадцять другого калібра на Перента, переляканий юнак благав Ватсона не вбивати його, стверджуючи, що він нічого нікому не скаже. Ватсон кинувся на Перента з ножем, завдавши йому рану на долоні, порізавши сухожилля і ремінець годинника. Потім чотири рази вистрілив йому в груди і живіт, вбивши його. Після чого наказав жінкам допомогти просунути машину далі дорогою. Пройшовши через галявину перед будинком, Ватсон вказав одній з дівчин знайти відчинене вікно в основному приміщенні. Після чого Ватсон зрізав скло з вікна і сказав їй доглядати за воротами.
Вона підійшла до машини Перента і стала чекати. Ватсон зняв скло, увійшов через вікно і впустив інших у вхідні двері. І ось знаєте, чим далі йдеш по цій історії, тим більше уявляєш зовсім іншу екранізацію. І так, можливо, хтось захоче це все перезняти, тому що той жах, який відбувався у цій історії, більш підходить до іншого сюжету. Тож так, поїхали далі по історії. Від шепоту Ватсона прокинувся Фріковський, який спав у вітальні. Ватсон вдарив його ногою по голові, і коли той запитав, що він робить у цьому будинку, Ватсон відповів, що він диявол і прийшов робити диявольську роботу. Після чого Ватсон наказав знайти інших гостей та привести їх до нього. Він почав зв'язувати Тейт та Себрінга шию до шиї мотузкою, яку він перекинув через стельову балку у вітальні. Коли Себрінг вирішив вдруге розповісти про грубе поводження з вагітною Тейт, це спонукало Ватсона вистрілити в нього, а Фолджер відвели назад до її спальні за сумочкою, з якою вона дала зловмисникам сімдесят доларів. Після цього Ватсон сім разів вдарив стогнучого Себрінга ножем. У цей момент зв'язаний Фріковський зумів вибратись та почав боротись з Аткінс, яка декілька разів вдарила його по нозі ножем. Фріковський намагався добратись до вхідних дверей, але Ватсон наздогнав його, декілька разів вдарив пістолетом по голові, потім декілька разів вдарив його ножем та декілька разів в нього вистрілив. Усередині будинку Фолджер також зуміла вирватись і вибігла через двері спальні до басейну, але там її наздогнали на передній галявині, вдарили ножем і повалили на землю. Після чого Ватсон вирішив завдати їй двадцять вісім ударів ножем і незабаром дістався Фріковський, завдавши йому близько п'ятдесяти одного удару. Шерон же в свою чергу благала залишити її в живих тільки до появи дитини, після чого вони могли б зробити з нею все, що завгодно. Але це її не врятувало. Їй завдали близько шістнадцяти ударів ножем. І я впевнений, що більшість з вас дивились цей фільм, і ви розумієте, що реальна історія, ну, дуже відрізняється від фільму. І це, напевно, перший раз, коли відбувається все саме так. Тобто це вигадані персонажі частково. Ну добре, упустимо цей момент. Я до чого веду, що можна зняти зовсім іншу картину. Зовсім іншу картину.
Раніше, коли вбивці збирались на справу, Менсон наказав їм залишити якесь посилання, щось типу чогось чаклунського та містичного. Вони так і зробили. Вони написали слово «свинья». Досить дивно, згоден, так. Але написали вони це слово кров'ю Тейт. Після чого вони забрали всі свої докази, переодягнулись та пішли геть. Ну і тепер трішки підсумків. Відрізняється реальна історія від фільму? Ух, як дуже сильно відрізняється. І я казав, чому, і не буду більше повторюватись. Також ця історія досить дивна через те, що як таких мотивів у вбивць не було. Можливо, їм вони і не потрібні були. Так, тому що я потім розкажу, чому. Всьому свій час. Поїхали далі. Цілком можливо, що Шерон Тейт та її друзі не були метою Чарльза Менсона. Менсон був знайомий із будинком, у якому вона та інші були вбиті, оскільки його попередній орендар був музичний продюсер Террі Мелчер. Раніше розглядав, а потім вирішив не давати Менсону контракт на запис. Коли Менсон наказав Чарльзу Ватсону піти туди з кількома іншими членами культу та вбити всіх там якомога жахливіше. Він, можливо, навіть і не знав, що Тейт та її чоловік Роман Поланський були мешканцями цього клятого будинку. Цілком можливо, що це так і є, але є протилежні докази, такі як у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році одна з учасниць вбивства Тейт на ім'я Аткінс сказала, що ми вбили, тому що ми хотіли, щоб люди почали переживати, щоб вони зрозуміли, що не все так просто. Згоден, це досить дивно. Ми так зробили, тому що ми хотіли щось доказати людям. Також вона пізніше сказала, що Менсон знав, що Мелчер вже давним-давно переїхав. Але це досить дивно. Тому що ти кажеш спочатку одне, а потім зовсім інше. Але що поробиш? Що маємо, те маємо. Після цього жорстокого вбивства сім'я Менсона не зупинилась. У ніч на дев'яте-десяте серпня шістдесят дев'ятого року Чарльз Менсон супроводжував групу своїх послідовників, у тому числі Сьюзен Аткінс. Після кількох годин пошуків група прибула до будинку керівника продуктового магазину Лено Лаб'янки та його дружини Розмарі в Лос-Анджелесі. Менсон доручив Ватсону зв'язати пару. Потім Менсон пограбував їх і пішов, а члени сім'ї залишились і виконували наказ Менсона зарізати пару до смерті.
Після вбивства Лаб'янки настав період бездіяльності. Потім у жовтні Менсон і кілька його послідовників були заарештовані на ранчо у Долині Смерті за підозрою в крадіжці автомобіля. Незабаром після цього Аткінс, яка вже відбувала покарання за вбивство Гаррі Хінмана, вчителя музики та колишнього друга Менсона, почала хвалитись своїм співув'язненим своєю роллю у вбивствах Тейт. У період жовтня по грудень усі ймовірні вбивці були заарештовані та висунуті звинувачення. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році почався судовий процес, а в сімдесят першому всі отримали своє покарання, такі як газова камера та довічне ув'язнення. Ось так. І на цьому закінчується наша жахлива, дуже жахлива історія. А на цьому я дякую вам, друзі, ви дуже гарна публіка. Не забувайте ділитись з друзями, ставити вподобайку, підписуватись та коментувати цей ролик. Я вас всіх обожнюю. До зустрічі!